Курт Волкер, американський дипломат, колишній спецпредставник США у справах України, далі долучається до нашого ефіру. Я спілкуватимусь з ним англійською. Містер Волкер, nice to have you.
Пане Волкер, раді вас бачити.
Дякую, радий бути з вами.
Welcome to our program. So I want to start our conversation with uh, how you see situation in Kremlin.
Ласкаво просимо до нашої програми. Я б хотів почати нашу розмову з того, як ви бачите ситуацію у Кремлі.
Um, we are expecting something big on the front line this spring, and uh, we've heard some statements from uh, uh, Kremlin officials and intelligence, and they said that uh, they gonna fight, and somehow Ukrainian intelligence said that till March they gonna control all Donbass territory.
Ми очікуємо цієї весни чогось великого на передовій, але також ми чули деякі заяви від кремлівських чиновників та розвідки, і вони заявляли, що продовжать воювати. Натомість українська розвідка стверджує, що до березня росіяни збираються взяти під контроль всю територію Донбасу.
Uh, is it main idea of all this war, almost a year war?
Тепер це головна мета росіян у цій війні, яка триває майже рік.
Yes. Uh, so first off, I think that the Russians are in a situation now where they have had a very difficult time militarily.
Перш за все, я думаю, що росіяни наразі у ситуації, коли вони пережили дуже складні часи для їхнього війська.
Uh, they failed in their objectives to take over the country, to take Kyiv, to take large swathes of territory.
Вони не змогли досягти своїх цілей, захопити країну, взяти Київ, захопити значні території.
They claimed to annex these provinces in Ukraine where they don't even control all the territory.
Вони проголосили анексованими території, які навіть не контролюють.
And as they have tried to improve their military situation, they don't have the manpower, they don't have the personal gear, they don't have the military equipment that they need.
Оскільки вони намагаються покращити військову ситуацію, у них немає людської сили, немає особистого спорядження, військового спорядження, яке їм необхідне.
So they are basically failing to achieve their objectives.
Тому фактично вони не досягають своїх цілей.
This is causing the Kremlin to want to double down on these efforts and say, we're gonna continue fighting, we're gonna do even more, we're gonna get more people into the military, we're gonna push, push, push.
Це змушує Кремль подвоювати зусилля і заявляти, що ми продовжуємо воювати, ми збираємося робити ще більше, більше мобілізованих. Ми продовжуємо тиснути і тиснути, і це вже схоже на відчай.
And it is, it looks a little bit desperate.
Здається, вони відчувають, що їм потрібна хоч якась перемога, інакше Кремлю стає ще складніше приховувати, що він не може досягти хоч чогось у цій війні, і що вони платять високу ціну.
It seems as though they feel they need to have some kind of victory, or else it becomes increasingly embarrassing for the Kremlin that they're not able to achieve anything in this war and that they're paying a high cost for it.
But you can't jump higher than your head.
Але не можна стрибнути вище своєї голови.
And uh, uh, how you feel?
Це так.
І як ви думаєте, чи розуміють вони цю ситуацію?
Does they understand this situation?
Тому що наступного року вибори для Путіна, і мені особисто здається, що цією війною він хоче показати народу, що він достатньо сильний, щоб керувати всією країною.
Uh, because next year there are elections for Putin, and uh, I think, uh, personally, my opinion, he wants by this war to show his people that he is strong enough to rule uh, whole country, and maybe U S S R uh, two point zero, yeah, another version of this uh, union.
І, можливо, навіть ес ер ес ер у версії, так би мовити, два нуль. Інша версія Радянського Союзу.
But now he is weak.
Але тепер він слабкий?
Yes, I think that you, you said it exactly right.
Так, я думаю, що ви сказали все правильно.
Uh, Putin has staked his legacy on rebuilding the Russian Empire.
Путін хотів лишити своїм спадком відбудову Російської імперії.
And the key part of the Russian Empire, in his mind, is Ukraine.
І ключовою частиною Російської імперії, на його думку, є Україна.
Uh, Russia needs to have Ukraine to justify the war, but also to justify itself as an empire.
Росії потрібна Україна, аби виправдати війну, але також, щоб укріпити себе як імперію. І саме це він хоче лишити після себе.
And that is what he wants to leave as his legacy.
Але це не працює.
And it is not working. Uh, he is actually failing at this, and I think he knows it.
Насправді, він програє, і я думаю, він це знає.
I think people in the Kremlin know it.
The Russian people can see it.
Думаю, люди у Кремлі це знають, росіяни це бачать, і тому він ще більш відчайдушний і подвоює зусилля, аби спробувати ще раз спробувати захопити більшу частину України та оголосити якусь перемогу.
Uh, and so that's why he's even more desperate and doubling down, as I said, to try again, to try to take over more of Ukraine and declare some kind of victory. I, I am assuming that this will fail again, as his previous efforts have failed, and also that Ukraine will have some successful counteroffensives uh, that will be visible in Russia as well.
Я припускаю, що це знову зазнає невдачі, як і його попередні спроби провалитися. А також припускаю, що Україна матиме декілька успішних контрнаступів, і їх відчують у Росії.
And what this means is that by sometime at the end of the summer or in the autumn, and you mentioned this election, rather than looking like the great leader who is leading Russia into a new era of empire, uh, he will be a failed leader.
І це означає, що приблизно наприкінці літа чи восени, ви згадали про ці вибори, Путін матиме вигляд невеликого лідера, який веде Росію до нової імперії. А натомість він буде лідером невдахою.
And instead of being re, uh, uh, re-inaugurated as president, I think it may be even the case that people try to then move him on.
Замість того, щоб бути знову інавгурованим президентом, я думаю, що можливий варіант, коли його спробують прибрати.
And we may start to hear again stories about his health and needing to recuperate somewhere uh, like Sochi in order to, to get stronger, rather than seeing him uh, reinforced as president.
І ми можемо знову почати чути історії про його здоров'я і про те, що йому потрібно десь відновлюватися, наприклад, у Сочі, щоби стати сильнішим, але не посилення його як президента.
But sorry, who could be after Putin and uh, what would be Russia after Putin?
Але, вибачте, хто може бути після Путіна і якою буде Росія після Путіна?
Yeah, well, that, that there are so many answers to that question.
Є так багато відповідей на це питання, будь-яка кількість варіантів можлива.
Uh, it is any a number of things are possible.
Там є люди, які хотіли б мати сильнішу позицію та більшу владу, але якщо ми подивимося, наприклад, Радянського Союзу, коли сильного лідера було усунено через смерть чи іншим чином, як то зі Сталіним чи Хрущовим, навіть коли Брежнєв помер, то закономірність полягала у тому, що були обрані слабкі лідери, що їх центри влади, а саме розвідка, військові, державні підприємства, вони не хотіли мати сильну владу у центрі, натомість вони хотіли когось, на кого можна було більше впливати.
There are some people who would like to have a stronger position and be in greater power. But if we look at the examples of the Soviet Union, whenever a strong leader was removed, uh, either by death or otherwise, by Stalin, or whether it was Stalin or whether it was Khrushchev or um, even when Brezhnev died, the pattern was that weak leaders were chosen. That these centers of power, the intelligence services, the military, the state-owned enterprises, uh, they didn't want to have another strong power at the center. They wanted someone that they would have more influence over. And so they ended up with a series of weak leaders after the one strong leader died.
І тому вони отримали когорту слабких лідерів після смерті одного сильного лідера. Якби ця модель дотрималася, я думаю, це був би дуже логічний майбутній сценарій Росії.
Uh, if that pattern were to hold, that would be, I think, a very logical scenario to expect in Russia.
But uh, should we expect that uh, when you say a strong leader, I think you mean that uh, um, it's like autocratic leader and weak like more liberal.
Але чи можемо ми очікувати, що коли ви говорите «сильний лідер», то, я думаю, ви маєте на увазі, що це автократичний лідер, а слабкий – то більш ліберальний.
Uh, could we expect some kind of this person uh, on the head, uh, on the charge of uh, Russia?
Чи можемо ми очікувати такої людини на чолі Росії?
Right. I, I would not expect anyone to be more liberal.
Я би не очікував, що буде хтось більш ліберальний.
Uh, I think that the system has produced a kind of uh, nationalism and militarism and indeed arrogance that I don't think anyone's going to walk away from.
Я думаю, що система породила певний націоналізм та мілітаризм, а також зарозумілість, від яких я не думаю, що хтось відмовиться. Але коли я кажу слабкий лідер проти сильного, я маю на увазі, що сильний лідер – це той, хто може диктувати умови всім іншим центрам влади.
When I say a weak versus a strong leader, what I mean is a strong leader is someone who can dictate the terms to all the other centers of power.
Але натомість, я думаю, більш вірогідно, це буде людина, якій доведеться домовлятися, а також відповідати на запити військових, розвідників, держпідприємств та олігархів.
And instead, what I think is more likely is a person who has to deal with and has to respond to what the military wants, what the intelligence services want, what the, the state-owned enterprises and the oligarchs want.
Диктувати тому, у кого немає власної сильної позиції.
Someone who's not in a strong position himself to dictate things.
Якщо так станеться, я думаю, що у них більш раціональне мислення у цих структурах, ніж у Путіна наразі.
And if that's the case, I think you have in those entities much more Thinking than you have in Putin at the moment.
Путін зараз веде квазірелігійний пошук відновлення імперії.
Putin has kind of a, a quasi-religious quest of restoring the empire, and he, and he genuinely believes that Ukraine doesn't exist.
Він щиро вірить, що України не існує, тоді як інші центри впливу є значно реалістичнішими.
Uh, whereas I think the others, these other centers of power, are much more realistic.
Mister Volker, um, I heard many times that uh, Western world, U S A, Europe, they are uh, afraid of uh, person after Putin.
Пане Волкер, я чув багато разів, що західний світ, мається на увазі США та Європа, що вони бояться людини після Путіна.
They don't understand who it will be, and we try to figure out who it could be.
Вони не розуміють, хто це може бути, і намагаються розібратися, хто міг би бути.
Uh, but how you see situation from Washington?
Але як ви бачите цю ситуацію з Вашингтона?
Uh, there is some um, feelings uh, about this, about person after Putin.
Чи є якісь відчуття щодо ймовірного наступника Путіна, щодо цієї людини?
We saw it uh, after U S S R, and uh, we saw that uh, prison of nations was broken.
Ми ж бачили подібне після розпаду Радянського Союзу, коли в'язниця народів була зруйнована.
Yes, and uh, there were there was uh, there were some free uh, nations.
Тоді були звільнені нації, і Україна була однією з них.
Ukraine was a part of this, and we expect that uh, Russian Empire will be divided into another uh, independent states.
І ми очікуємо, що Російська імперія буде розділена на інші незалежні держави.
And maybe you saw the map, uh, Ukraine intelligence, uh, Budanov, uh, head of Ukraine intelligence, uh, showed this.
І, можливо, ви бачили карту голови української розвідки пана Буданова. Як Вашингтон відреагував на це?
How Washington react on this?
Well, uh, first off, I think in terms of having maps like that and, and talking about it, I think that is good psychological pressure on Russia.
Перше, я вважаю, що мати таку карту і говорити про неї – це хороший психологічний тиск на Росію.
Uh, I think it's, it's smart uh, psychological warfare to do things like that.
Я думаю, це розумна психологічна операція. Подібні речі, я не впевнений, що це станеться саме так, але це добре показати цю карту.
I'm not sure that that is exactly what will happen, but it's good to put it out there. As far as Washington goes, there's a lot of debate over this.
Щодо Вашингтону, то тут дуже багато дебатів щодо цього.
I would say that the administration still takes a cautious view, that we know Putin, we can deal with Putin, uh, so it could be worse.
Я б сказав, що адміністрація все ще дотримується обережної думки. Ми знаємо Путіна, ми можемо мати справу з ним, тому може бути гірше, і тому вони бояться змін в Росії.
And so they're afraid of change in Russia. But then there are others, including in the Congress and in some of the national security community, who say Putin is already bad enough.
Але є і інші, у тому числі в Конгресі та у деяких представників органів нацбезпеки США, які вважають, що Путін достатньо поганий, він вже атакує країну, захоплюючи території, у нього імперська ідеологія, то що може бути значно гірше цього?
He's already out there attacking countries, taking over territory. He has this ideology of empire. Uh, what's going to be much worse than that?
До того ж, ми помилялися, коли казали, що Радянський Союз має лишатися непорушним.
And in addition, we were wrong when we said that uh, the Soviet Union should stay together. Remember George H W Bush's
Пригадуєте промову «Котлета
Mm-hmm.
Chicken Kiev speech saying to the Ukrainians, don't declare independence?
по-київськи» Джорджа Буша-старшого, де він закликав українців не оголошувати незалежність?
That turned out to be very much the wrong policy. That change, even though it was unknown what would happen, change actually turned out for the better.
Це виявилося дуже неправильною політикою, хоча насправді ми не знаємо, які зміни тоді були б на краще. Тому я вважаю, ми не повинні сидіти у Вашингтоні, намагатися з'ясувати, що найкраще для Росії.
And so I don't think we should be sitting in Washington trying to figure out what's best for Russia.
Це те, що росіянам так чи інакше доведеться самим вирішити.
That's something that Russian people are gonna have to figure out anyway.
Ми ж повинні думати про те, що найкраще для України, Заходу, для розвиненого демократичного світу.
And what we should figure out is what's best for Ukraine and for the West and for the developed democratic world.
Okay, I see. Uh, Mister Volker, thank you for this interview.
Так, звісно. Пане Волкер, дякую вам за це інтерв'ю.
It's a pleasure.
Завжди раді.
It's been my pleasure, and I wish you and everyone in Ukraine uh, safety, power, warmth, and victory.
Я радий бути з вами, бажаю вам і всій Україні безпеки, сили, тепла та перемоги.
Велике вам спасибі.
Курт Волкер, американський дипломат, колишній спецпредставник США у справах України, був разом з нами.